Листя опадало, люди поспішали, ближче стало до зими. Люди поспішали і не помічали цю красу осінніх днів. Не сумуй, душа, осінь золота не назавжди. В Господа Христа будуть тільки теплі дні. Хай падає, падає, падає листя, я все одно дочекаюсь весни. Скоріш посміхніться, зажурені лиця, Бог так чудово світ цей створив. Холод і вже майже завершені пейзажі, що Бог-художник малював. Чудо-картини неба мальовані для тебе, щоб ту істину пізнав, що уся краса прославляє дивного Творця. Літо чи зима, я пишаюсь величчю Христа. Хай падає, падає, падає листя, я все одно дочекаюсь весни. Скоріш посміхніться, зажурені лиця, Бог так чудово світ цей створив. Хай падає, падає, падає листя, я все одно дочекаюсь весни. Скоріш посміхніться, зажурені лиця, Бог так чудово світ цей створив.
Овочі та фрукти бачу на столі, скільки їх Великі, малі. Це подяка Богу за дари земні, хоч вони різні, великі, малі. Себе приношу, Господи, дар. Він є мій Спаситель і всього мій цар.
Ми дякуємо щиро Творцеві землі за різні дарунки, що у нас на столі. Землю пролив він рясненькі дощі, зростив, утеплив дерева і кущі, не тільки в городі і в полі зростив, а й в лісі деревами всіх пригостив.
Бог керує всім навколо, він володар і творець, і природу вічну школу нам дарує за взірець.
На пташок, щоб ми дивились, і на лілії в полях, довіряти, щоб учились ми йому у всіх ділах, щоб ні смуток, ні турботи не обтяжили серця, щоб у всякий час в роботі уповали на Отця.
Він своє благословіння нам пошле за всякий труд, тож несімо йому хваління Сину Божому Христу.